Добрий день, скажу свою точку зору на таке дуже непопулярне запитання. От, але люди пишуть в особисті, то я вирішив записати коротеньке відео. Що робити тим, хто приїхав на збір врожаю і зараз ним не видають B R P? Люди питають, як залишитися в Британії, які є способи перейти на іншу роботу, куди я поїду, якщо мені толком немає куди їхати, а B R P не видають. Да, ось такий момент залишається відкритий, тому що всім тим людям, хто приїхав в березні, квітні, травні, червні дві тисячі двадцять четвертого року з візою T R п'ять на збір врожаю B R P уже не видають. Якщо в двадцять другому, в двадцять третьому році них видавали, то зараз уже них не видають. Що я можу сказати по цьому питанню? Знову ж таки, це лише моя точка зору. І я ні, нікого ні до чого не зобов'язую, це просто так, мої думки, як говориться, прислухатися чи ні, це справа кожного. Але м, якщо вже ви в мене питаєте, то я відповім. Постарайтесь перестрахувати самі себе. Тобто, як перестрахувати самим себе? Поки ви працюєте там в Британії на фермі, постарайтеся знайти собі там людину, яка вам виступить спонсором, щоб допрацювати свій контракт на фермі, виїхати за межі Британії на два-три тижні, податися на спонсорську візу і потім з спонсорською візою приїхати назад у Британію. Скоріш за все, такий варіант буде найкращий. Якщо не найкращий, то як мінімум точно не найгірший. Мінуси такого варіанту які? Що ви витрачаєте просто свій час на пошуки спонсора. Да? Зрозуміло, що було б краще, якби уряд Британії це питання розглянув сам і дав можливість цим людям, які заїхали з візою T R п'ять, просто перейти на B R P, як було в двадцять другому, в двадцять третьому році. Це, як говориться, зрозуміло, але на уряд Британії в даному випадку я б покладатися сильно не став, розумієте? Тому що, як говориться, уряд Британії за це знав ще з березня місяця, і що виходить? А зараз вже липень на дворі. Вони готувалися до виборів, ним було не до того, зараз пройшли вибори, ним знову не до того. І, відповідно, я думаю, це питання, воно просто так забувається, забувається, забувається. Ну, як я бачу вирішення цього всього. Тому, як я бачу виріш-, вирішення цього всього питання, треба самому постаратися перестрахуватися, треба самому знайти собі спонсора. Тим... От, тому я бачу такий варіант найкращий спробувати самому себе перестрахувати, знаходячись там уже в Британії, знайти собі спонсора, да? І потім виїхати за межі і податися на спонсорство, тому що вам в будь-якому випадку треба буде відвідувати візовий центр, це важливо пам'ятати, да? І приїхати в Британію по спонсорській візі. Зрозуміло, якщо у вас там ціль просто відпрацювати зараз шість місяців по візі T R п'ять і виїхати за межі Британії, і потім на наступний рік знову вернутися по робочій візі, ну, або взагалі туди не вертатися, ну, зрозуміло, це, як говориться, одне, але коли людині небезпечно вертатися, або коли людина хоче там залишитися, або ще щось, ще щось, ще щось, ну, в такому випадку постарайтесь перестрахувати самі себе. Тобто пошуком спонсора. Тому що я ж кажу, на уряд Британії, можливо, я б хотів, чесно, щоб вони прийняли таке рішення, щоб ці всі люди, які заїхали з візою T R п'ять за останні місяці, Вони їм ту візу якось продовжили. От, щоб людина не заморочувалась. Але ж, як бачите, поки що, як говориться, всім не до того. А візи перші в людей почнуть спливати у вересні, тих, хто не отримав B R P, потім в жовтні, потім в листопаді. Да? З одної сторони час ще є, а з іншої сторони вже треба прикидати варіанти. Ага. Ну, дехто вже варіанти прикидає, і це дуже добре, що люди запитують, що люди питають, що люди варіанти прикидають, хоча в них ще чотири місяці до закінчення тої візи, але час іде швидко, тому це добре, що люди питають. Кажу, все, що я можу сказати з цього приводу, постаратися перестрахувати самим себе і шукати собі спонсора. Да. То, що ви не знаєте англійської, ще там щось, ще там щось, це, як на мене, це все таке, це все відносно. Є зараз в кожного телефон, ну, з чого ж ви мені пишете, правильно? Є в кожного телефон, є в кожного перекладач, майже в кожного є вихідний, ну, тому що реально зараз там літо, є такі люди, в яких там по три тижні працюють без вихідного, да? От, майже в кожного є вихідний, але все одно ж ближче до осені, там хто зараз працює по три тижні без вихідного, в його буде вихідний. І хто планує залишатися в Британії, постаратись просто себе так перестрахувати, ближче до закінчення свого контракту на фермі, знайти собі людину, яка виступить спонсором. Да, ось така в мене думка на рахунок цього питання, щоб спробувати самим себе перестрахувати, тому що на уряд Британії надіятися, це, як я бачу, такий собі варіант. От, розумієте, вони просто можуть за це забути. Спробували себе перестрахувати таким чином, хто планує далі лишатися в Британії. В кого є якісь питання, що я незрозуміло сказав, або про що забув сказати, або на що хотілося б почути відповідь, пишіть в коментарях. Дуже добре, коли ви пишете питання в коментарях, тому що в інших людей виникають аналогічні питання, вони... але вони чомусь стісняються це написати, да? І вони читають коментарі, і вони там же знаходять відповіді. Тому пишіть в коментарях, в кого є якісь питання, що треба підсказати конкретно у вашому випадку, можете написати мені в особисті повідомлення. Підписуйтеся на канал, і я з кожним на зв'язку.